Брат із сестрою конфліктують через квартиру. Та так, що житлове питання обернулося справою про домашнє насильство. Лучанина Володимира звинувачують у рукоприкладстві вже не вперше. Раніше, кажуть у суді, чоловікові присудили сто вісімдесят годин громадських робіт. Тепер він копає ями на кладовищі у Гаразджі. До суду чоловіка привела поліція примусово.
Володимир розповів, що його привели до суду прямо від цвинтаря. Мовляв, там він по чотири години в день копає ями, бо ж чоловікові присудили виконувати громадські роботи.
Мене сьогодні забрали з гаражу. З роботи мене забрали в вісім ранку.
То ви де живете там в Гаразджі? Що?
В вагончику де?
Жаліється, що його не пускають до квартири. Мовляв, живе із сестрою та мамою в районі Де Пе Зе. Чоловіка вже не вперше звинувачують у домашньому насильстві. Сестра сидить осторонь від Володимира. Розказує, що брат побив її ногами.
У мене є рентгенний снімок. Ногами копав отут. І так копав.
А чому?
Я звідки знаю? Просто так. Я мішаю йому.
Яким чином, як?
Бо він е, на суд не явився, я явилась, правильно? Правильно. М.
А в чому причина конфлікту? Чому так стається?
М. І що ти знайшов завіщання, да? Між прочим, мама дарственну на Альону написала. Вот причина.
А Альона це хто?
Моя доця.
Прокурор нагадує чоловікові, що поліція усе зафіксувала.
Поліція приїжджала і цей факт зафіксувала. Ви довго це будете продовжувати? Ви думаєте, це так зійде з рук просто? Для чого ви таке робите?
Побив її.
Побили.
Співмешканець її побив. Він те признав, що він побив, а не я.
Слухайте, вона, е, вона на вас скаржилася, розумієте?
Ну так я кажу, що вона на мене каже. Ну, і маму я свою побив.
Угу.
І тата я вбив.
Ну та ви і засуджені за це.
Ну, тут я, я просто не розумію.
Володимир каже, що причина конфлікту із сестрою – саме квартирне питання. Побої заперечує.
З дев'яносто четвертого року вона мене тероризує за квартиру. Вона визиває тих поліцію кожен день на мене. Бо приватизована квартира на них. А на... Просто я воював і мене, мене не було прописки. А зараз на них квартира, і вона мене хоче, ви, ви, коли визивають поліцію, так, скільки, десять разів визвати і десять, і зразу тебе виписують.
Але ви били свою сестру?
Ні.
А де ви воювали?
Не скажу.
В поліції кажуть, що такі випадки не поодинокі. З початку дві тисячі двадцять третього року на Volyn скерували до суду майже півтори сотні проваджень щодо домашнього насильства. І це тільки кримінальних справ. А от адмінпротоколів про домашнє насильство за цей же період склали аж три тисячі сто дев'яносто. У справі Володимира крапку поки що не поставили. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.